Всім привіт, Київ, Україна. Мене звати Олена. Сьогодні в нас яке двадцять восьме березня вже. Так, зараз я знаходжусь на станції метро Либідська. А, приїжджала сюди там доробити кое-що по роботі. А, і подивилася в гуглі. А, значить, біля станції Либідської є базар, називається Бонбазар. А, раніше, ну, я колись в цьому районі жила десь, може, років двадцять тому назад. І базарчик був на той стороні, де зараз Ocean Plaza, якраз на місці того торгового центру. Ну, я так розумію, ну, базар той убрали і е, перенесли на іншу сторону, я так розумію. Ніколи я там не була. Ну, я не з цього району, тому, ну, коли тут жила, то да, я була на тому базарчику, де зараз Ocean Plaza, Ocean Plaza і на Деміївській була. А от на от этому базарчику Бонбазар е, я не була. Ну, раз я вже тут, то пропоную сходити подивитися, що це за базарчик, що там продають, які ціни, який асортимент. А, всім дякую, хто підписався, хто не підписався, підписуйтесь. Нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові відео. Ну що, друзі, зустрінемося вже з вами на самому базарі. От, собственно кажучи, отак виглядає вхід на цей ринок, на цей ринок. І написано, що продуктовий риночок для всіх. Так, ну, також тут є і господарчі товари, ну, нас цікавлять продукти. Вон он, я так розумію, ось вон і там вхід. Ага, а ще й на вулиці є торгівля якась. Так, ладно, будемо йти дивитись тут, ще якось пройти, бо і машини, і люди. Так, ну що, а мабуть, зайдемо всередину ринка, а потім подивимося, що там за торгівля на вулиці. Так, бачу рибку, посмотрим, що у нас тут корюшка. триста гривень, хребет сьомги двісті, Животики по двісті гривень, салака сто п'ятдесят, ставрідка копчена триста п'ятдесят гривень, скумбрія провісна триста п'ятдесят і скумбрія холодного копчення також триста п'ятдесят. Так, оселедець матіос сто сімдесят п'ять гривень за кілограм, шматочки скумбрії двісті вісімдесят п'ять, кілечка пряного посолу сто двадцять і скумбрія двісті п'ятдесят гривень. Так, є заморожена рибка, мінтай сто п'ятдесят п'ять, хек сто сімдесят гривень, обрізочки сьомги сто сімдесят гривень, сьомга сласті двісті дев'яносто гривень, мойва з ікрою двісті двадцять гривень, а салака у нас по сімдесят п'ять, скумбрія по двісті, оселедець сто п'ятдесят п'ять гривень. Так, є свіжа рибка, судак двісті тридцять, камбала триста, дорада чотириста вісімдесят і форель філе дев'ятсот п'ятдесят. Добрий день. Вот так вот. Так. Що тут далі? Так, м'ясо домашнє. І що? Це такий весь ринок, ладно. Зараз подивимось. Так, бачу одну палаточку з м'ясом та салом. Цікаво, що по чому. Так. А почем свининка?
Я ж відкрила при вас, вони мене ложать, підписують, бо щоб не забігти.
двісті, двісті п'ятдесят. Так. А що у нас тут?
Ні, такого не буває.
Так. М'яско почем?
Це телятина.
А, ну почем телятинка?
Нація моя дорога. Подивіться на те, щоб ви понюхали, щоб ви не переживали.
А почем телятина?
Дякую вам. Те- Телятинка така триста шістдесят, така триста, така двісті п'ятдесят, є грудинка по двісті.
Ага. Ага.
Вам на що треба?
Ага. А я поки дивлюся ціни.
Беріть, м'ясо якісне, взагалі обалденне.
Ага. Так. О, от так от. Ну, поки я бачу тільки одну палаточку з м'ясом. Ну так, палаточку, як... Ох, господи, скажем так, стол, да? Глянемо по колбаске. Так, літні сосиски двісті. Это что у нас? Сальтисон домашний сто тридцать девять семьдесят. Язык золоченый сто восемьдесят восемь гривен семьдесят копеек. Паштет гусячий сто сорок гривен семьдесят копеек. Кабалик запечений триста сім гривен сімдесят копеечек.
Ще в нас є заморожені полуфабрикати, хінкалі сто сім сімдесят, домашні равіолі сто сім сімдесят, хінкалі оригінальні сто сім сімдесят, вареники з капустою сто тридцять сімдесят. В общем, тут до кожного цінника добавлено по сімдесят копійок. Пельмені двісті двадцять одна, вареники з картоплею сто тридцять гривень сімдесят копійок. От є котлетка по-київськи двісті шістдесят гривень сімдесят копійок. Є котлетка по-домашньому сто вісімдесят вісім гривень сімдесят копійочок. Також продається творожок та масло, але немає продавчині. Ну, знаете, что-то я думала, будет оно как-то побольше рыночек, оно якесь таке, такое щось. Так, дивимось, квасолечка в нас по сто, арахіс сирий сто п'ятдесят, смажений сто сорок, фісташки є по шістсот гривень. О, також вже є формочки для пасочок, маленька сім гривень, трошки побільше вісім, отакі великі по вісімнадцять гривень. Повідло є за п'ятдесят гривень. Отакі, я так розумію, це за такий от кусочок. Чорнослив Молдова двісті гривень. Ну, насіння баночка сорок гривень. Йдемо далі. Ага, дивимось яйця, яйця. п'ятдесят сім гривень. Ну, в А Т Б зараз також яйця вже по п'ятдесят сім гривень. Гулівер. А, не поняла. Ага, звичайна ціна сімдесят дві гривни. А зараз типа акція по шістдесят три. Є по шістдесят шість, по шістдесят чотири, шістдесят п'ять і по п'ятдесят дві гривни. Ну, такі по п'ятдесят дві. І невеликі, і не маленькі. Нормальні, скажімо так. Хліб. Так, мед продається. Дивимося, що по яблучкам. Лігольд п'ятдесят, Речів шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, Голден шістдесят п'ять, Бера ноябрьська сто сімдесят, Симиренко шістдесят гривень, мандаринки Турція по сто двадцять гривень, а ізраїльські по сто сімдесят. Так, тут у нас банани ціни не бачу, а от на мандаринки Клементин Іспанія сто тридцять гривень. Лохина, полуниця ціни немає. Авокадо за одну штучку вісімдесят п'ять гривень. Дивимося грибочки по сто, Так, по чому у нас редисочка, не зрозуміло. Огірочок сто вісімдесят, уманський по сто п'ятдесят, томати триста, томат черрі триста п'ятдесят гривень. Ну і найдешевше такі томати по сто п'ятдесят. Картопелька, так, молода картопля непонятно по чому, стара тридцять п'ять гривень, цибуля також тридцять п'ять гривень. Ну, о, скажімо так, по кругу пройшлась і все. Яблочки тут усі по сорок п'ять. Щас питаю, а почему картопелька?
Я спрошу, я спрошу.
А, не поняла.
Картошка почем? Молода.
сто, дякую. Молода картопелька по сто гривень. Так, ну що тут ще можемо подивитися? Щас гляну. Сухофруктики, фініки. Так, ну подивимось, що у нас тут. Ого, яблуки сімдесят п'ять, сімдесят, бера двісті гривень. Полуничка. Така гарна, конечно, полуничка. Авокадо п'ятдесят гривень за штучку. Грибочки в нас по сто, редисочка по сто. Ну, молода картопля також по сто гривень. Томати ну, є по триста, по чотириста, ну і найдешевше сто п'ятдесят. Кабачки сто п'ятдесят, баклажани на сто вісімдесят, морква по п'ятдесят. Да. Перець двісті гривень за кілограм. Ну, стара картопля тридцять п'ять, цибуля тридцять п'ять, буряк сорок п'ять і червоний, червона цибуля сімдесят п'ять. Капуста по п'ятдесят, а молода по сто гривень. Так, ну що ще тут можна подивитися? Я, якщо чесно, більш нічого такого і не бачу. М'яса взагалі нема. Що то, блін? Дві проджив... Дві продавчині на весь ринок і все. Тут що у нас пішло? Ага, тут у нас кава на вагу. Що ще в нас тут є? Чай в асортименті, також кава. М? Глянемо, рис басматі по сорок, я так розумію, булгур сімдесят п'ять. Арнаут, це що воно таке? Якась крупа по тридцять гривень арнаут. Ні, рис басматі не по сорок.
Бо такий звичайний рис дев'яносто, пластівці вівсяні тридцять п'ять гривень за кілограм. Я поки дивлюсь. Ну, солодощі. Ну, і що?
Да, я собі точно візьму.
І все. Це от весь такий ринок. Ну, я коли в гуглі дивилася м, фотографії цього ринку, ну, мені здалося, що він такий, знаєте, великий. А, а насправді якось вообще взагалі ні о чому. О, якось воно так. Як я казала, ще на вулиці є, але то вже господарські товари, продуктів тут вже немає. Ну от, квіточки вже продають. Ладно, добре, щас спитаю тут у жіночки, почем капуста? Так. А почем капуста?
Це салат.
По сто? Добре, дякую. Так, ще є тут якийсь магазин м'ясник. Ну-ка, хочу сюди зайти, глянути, що тут є. Так, ну що в нас тут? А випічка спочатку йде. Йдуть сири, подивимось. Так, наприклад, сир кисломолочний шістдесят дев'ять дев'яносто вісім, сиркова маса сімдесят п'ять, сиркова маса з курагою сімдесят п'ять. Дивимось по сирам. Сир буковинський двісті двадцять, вершковий двісті сімдесят, сирний продукт з волошським горіхом двісті гривень. Що ще в нас тут є? Ага, є масло поділянське за чотириста грам дев'яносто п'ять гривень. Масло вагове за кілограм триста сімдесят гривень. Також є полуфабрикати, котлетки, голубці, блінчики та сирнички. Ну, котлетка по-київськи триста вісімдесят, індича триста тридцять, картоплі зразу з капустою сто дев'яносто, сирники є без цукру двісті тридцять і класичні також по двісті тридцять гривень. Тут бендерики, пельмені. Це що таке, хачапури навіть з сиром є.
Є вареники, ну, подивимось. Вареники з вишнею двісті двадцять, з капустою сто дев'яносто. І найдешевше це вареники з картоплею сто п'ятдесят п'ять гривень. Так, дивимось по пельменям. Пельмені м'ясний делікатес двісті п'ятдесят, з куркою та свининою двісті сорок. Пельмені зі свининою двісті тридцять гривень. Так, ага. І пішло вже м'ясо. Дивимось, ребро сто дев'яносто п'ять, ребро свиняче обрізне сто двадцять, стегно сто дев'яносто п'ять, лопатка сто дев'яносто три, ребро яловиче сто п'ятдесят п'ять. Дивимося, що по фаршу. Яловичини сто тридцять п'ять, індюшачий сто тридцять, курячий сто тридцять і фарш філійний сто сорок п'ять гривень. Бачимо ковбаски. Так, подивимось, що в нас по курочки тут є. Так, печінка дев'яносто, язик яловичий триста тридцять дев'ять дев'яносто вісім, є серце яловиче сто чотирнадцять дев'яносто дев'ять, крило вісімдесят. Так, гомілочка, от мене цікавить філе. Філе сто сімдесят гривень. Суповий набір з крилом курячий п'ятдесят п'ять гривень. Гомілка дев'яносто, четверть дев'яносто. Так, ну, якось так. Ось такі от ціни. Бачу, стегно є індиче. Є в нас медальйон з індички сто п'ятдесят п'ять. Навіть кролик триста гривень. Курка ціла по сто гривень. Ще подивимось з вами ковбаски. Зельц сто сорок дев'ять, ліверка сто п'ять гривень за кілограм, колбаска дідусева двісті п'ятдесят, домашня куряча двісті, краківська сто шістдесят, селянська також по сто шістдесят. Дорогобицька триста сорок, салямі царська двісті гривень за кілограм. Так, що ще дивимось? Рулет сирний двісті двадцять, Такий рулетик двісті, також сирний. Рулет святковий зі свинини двісті п'ятдесят. О, щока, Луцьк. За вісімдесят гривень. М, може взяти? Зараз подумаю. Ну, от, собственно кажучи, такі от ковбаски ще в нас тут є. Так, ну що, друзі, ну, отакий от риночок. Ну, я дійсно вважала, що він буде якось побільше, а так якось все, всього дуже мало. М'ясо так взагалі, ну, можна так сказати, що і немає. Ну, купила я реберце ото в тому магазинчику в м'ясному. З картопелькою хочу стушити. Ну, що, що я можу сказати по цьому ринку? Ну, таке. Ціни, звісно, не маленькі. Ну, я і не, і не очікувала, що воно щось тут буде таке дешеве. А так взагалі, ну, ну ні о чому такий риночок. Таке щось. Чорті що. Так, ну що, буду я вже на маршрутку топати. Не хочу я їхати вже через метро. З пересадками сяду на маршрутку, я поїду додому. Ну, дякую, що зі мною пройшлися. Будемо знати, що воно таке, що це за риночок такий. Ну, я ж кажу, як на мене, ну, ні о чому, блін. Взяла попробувати в магазину тому м'ясному ковбаску. Щось, яка вона така суха, що аж в зубах позастривала. Ну що, друзі, всім гарного дня, мирного дня, тихого дня. І всім до нових зустрічей. Всім, як завжди, пока-пока.